Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас четверте лютого, а я вже отримала новенький каталог на березень. І знаю, що ви, так як і я, завжди з нетерпінням чекаєте новеньких каталогів, тож будемо приступати до перегляду. А також хочу нагадати, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, щоб першими бачити всі новенькі каталоги та пропозиції. Так, на першій сторіночці в нас з'являється нова помада з гіалуроновою кислотою, тільки вже глянцева. Так, і ось скільки відтінків у нас буде. Насправді це дуже класно. Мені глянцеві помади більше подобаються, ніж матові. Хоча ось ця помада матова дуже гарно себе зарекомендувала, собі я теж її брала, мені сподобалася. Тепер будемо замовляти глянцеві. Так, далі також у нас помади. Так, тональний крем-сироватка для обличчя, також у нас така новиночка. Ще не знаю, не пробувала, не брала. Можна по фокусу зараз замовити у лютому. Так, туші. Тушей у нас багато, слава Богу, є вже. Так, дивіться на ціни, дівчата. Ну, по тушам бачу, що вже дорожче, ніж зараз у лютому. Березень буде трішечки дорожчий, відчуваю. Так, дуже гарні блиски для губ. Такі прям чудові, тут такий відтінок в каталозі. Ух, гарні. Так. Помади, дівчата, по сто вісімдесят дев'ять гривень ультра. Отак от. Ціни ростуть. Так, дивіться, помади, олівчики для губ. Тональний крем п'ятсот гривень, Power Stay.
Так, серія люкс, дівчата. Давайте подивимося на серію люкс. Туш триста дев'ятнадцять гривень, туш мені подобається, помада триста дев'ятнадцять, тональний крем п'ятсот, але повна знижка. Ну, серія люкс дійс-, дійсно класна. І помади класні, і тональні креми, і пудра. Це така дійсно люксова серія. Так, далі аромати. Найцікавіше. Фаревей Гламур сто мілілітрів, вісімсот тридцять дев'ять гривень. Так. Little Black Dress п'ятдесят мілілітрів чотириста шістдесят дев'ять гривень, сто мілілітрів шістсот п'ятдесят дев'ять. Класика, класичні аромати. Так, Attraction сто мілілітрів вісімсот тридцять дев'ять гривень. Так, дорогенький, звісно, каталог. Ось уже серія Today наша по шістсот дев'ять гривень аромати. Дівчата, раджу замовляти у лю-, у лютому, тому що в лютому дійсно каталог дешевший. Бачите, ціни ростуть з кожним каталогом. Так, ось, будь ласка, аромати. Якщо брати парну кількість, то будуть по п'ятсот сорок дев'ять гривень ось ці, а ось ці по чотириста шістдесят дев'ять гривень. Так, у березні можна буде придбати новинку. У нас буде новий Today, швидше за все, це в квітні буде Today цей новий. Але вже можна маленький зразочок буде придбати. Так, аромати Love You. Такі аромати кохання. Так. Інкадесанс для неї чотириста сімдесят дев'ять гривень. Єва п'ятсот двадцять дев'ять. Ну, що я можу сказати? Ціни підросли. Так.
Також парну кількість, якщо беремо, то будуть у нас червоні цінники. Так, це аромати за умови придбання десять відсотків. Пурбланка триста двадцять дев'ять, будь ласка. Так, ну тут ще нічого. Парну кількість беремо і ціна нормальна. Так, боже, дівчата, спреї для тіла по двісті дев'ять гривень. Це взагалі. Так, аромати Full Speed. О, це мене цікавить. чотириста сімдесят дев'ять гривень, так. Дуже зупинятися не буду, ви можете поставити на паузу і передивитися, якщо щось вас конкретніше цікавить. Так, наша серія N U. У мене є відео про N U клуб на каналі, які подарунки можна в нас отримувати, збираючи бали. Продукція N U дійсно класна, дієва. Так.
Так, засоби по догляду за волоссям. Дивимось. Так, сироватка сто шістдесят дев'ять гривень вже. Шампунь чотириста мілілітрів сто сорок дев'ять. Я користуюся засобами цими, мені сироватки подобаються, і шампуні беру. З кератином гарна серія, теж мені подобається. Так, сироватки в нас по сто сорок дев'ять уже. Масочка така триста гривень. Так, дивимось далі. Великі шампуні. Також дитяча серія в нас є, шампуні, гелі для душу, для підлітків серія теж гарна. Ось який чудовий набір з лавандою. Дивіться, складається з п'яти продуктів, триста дев'яносто дев'ять гривень коштує. І таке все, що потрібно. Так. Ось у нас з'являється вже серія від сонечка захист, автозасмага, після засмаги засоби. Готуємось до літа, як то кажуть, в березні. Так, кремчики для рук по шістдесят гривень, дуже великий асортимент, ну і ціна, в принципі, нормальна. Так, чоловіча серія для чоловіків, бачите, у нас скільки всього багато. А тут у нас новиночка з'являється, аромат листя журавця та апельсину наповнюють енергією з екстрактами мандарина і грейпфрута та морських водорослей. І тут можна відчути аромат. М-м, чудовий. Так, пахне апельсином. М-м, такий прям цитрусовий, цитрусовий, класний. У мене зараз ось ця серія. Лаванда та імбир. Теж гарний аромат. І цей мені сподобався.
Так, далі спреї для тіла по дев'яносто дев'ять гривень у нас. Так, пінки для ванни п'ятсот мілілітрів сто дев'ятнадцять гривень, літр сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, гелі для душу сімсот мілілітрів з дозатором. Дуже зручно, до речі, в використанні. Так, і тут у нас розпродаж. Подивимося, що тут в розпродажі в нас. Ось ці кремчики теж дуже гарно беруть у нас, червоні з плюсиком. Так. Аутлет також розпродаж. Так. Так, і новинка. Дивіться, який у нас новий бюстгальтер. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Без кісточок. Такий, бачите, цікавенький і зручний. Так, піжами, біжутерія різна. Так. Та продукти за умови придбання. На ці товари в нас буде десять відсотків ще додатково знижки. Сумочки з'являються новенькі. Так, гелі для душу з десятивідсотковою знижкою будуть. Так, і аромати. Аромати зі знижкою. Так, і на них буде ще додатково наша повна знижка. А тут уже за умови придбання. Тут лише десять відсотків. Так, все. Ось такий наш березневий каталог, дівчата. Коментуйте, як вам каталог на березень, чи сподобався.
А я хочу сказати, що хто бажає замовляти зі знижкою для себе, отримувати подарунки за замовлення, залишаю вам активне посиланнячко під відео, ви завжди можете заповнити коротку анкетку, отримати смс-очку із вашим персональним логіном та паролем і замовляти для себе все з подарунками, зі знижкою. Тож приєднуйтесь, буду рада бачити вас в своїй команді і до нових зустрічей. Всім пока-пока!